Україна оголосила війну своєму президентові. 17 липня об'єднана опозиція розпочала акцію «Україна проти Януковича» у всіх областях держави. В кожному українському місті, а згодом і селі, наголосили представники опозиції на Тернопільщині, у наметах політсили можна буде заповнити листівки в знак протесту до діючої влади.
Знизу тут такий є маленький відрізний корішок, де людина розписується. Ми залишаємо це і далі верхню частину, де є 10 пунктів, понад 10 пунктів звинувачень нині діючого президента, вона отримає, забирає з собою. Тобто, і це означає, що вона долучилася до цієї акції.
У наметах можна також заповнити заяву до суду проти президента Януковича. Такий позов уже подав голова Ради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Під час слухань заяв громадян у суді інтереси людей безкоштовно представлятиме адвокат від штабу політичної сили, зазначив Василь Деревляний. Такими діями об'єднана опозиція хоче усунути правлячу в Україні владу. На заміну діючій опозиціонери готують своїх кандидатів на участь у парламентських виборах 2012. Перших 50 претендентів об'єднана опозиція вже оприлюднила. Ще частина боротиметься за звання народного депутата по округах.
На сьогоднішній день є погоджений Апостол по Теребовлянському виборчому округу і по Чортківському виборчому округу Сиротюк Свободи. На сьогоднішній день ще є питання місто Тернопіль і Збаразький округ. Я думаю, в ближчий час це питання вирішиться, і ми тоді зберемося всі разом, всі голосом. Але я ще раз хочу сказати, заїжджого серед нас не буде. Всі будуть кандидати, ті, які тут проживають.
Боротьба проти Януковича, вважає керівник виборчого штабу об'єднаної опозиції, необхідна, щоб не допустити прийняття закону про другу державну мову в Україні, змін до Конституції та процедури обрання в парламенті.